Ми щомиті можемо бути омиті. От зараз я з'їм. Ну що ж, дорогі пупсики, будемо розвінчувати псевдохристиянські міфи. Для християнина має бути добро і любов, а не літургія. Бідна людина, як її зашорили, не знаю, мене певно що. Хто скаже цій людині, що Бог біля, ну певно, що неї, кожного миті? Ну що ж, дорогі пупсики, ех, будемо розвінчувати псевдохристиянські міфи. Хтось скаже цій людині, що Бог біля, пропущене слово неї, напевно, що кожного щомиті. Постановка і орфографія – це прекрасно, але десь вони вийшли з чату. Так зрозуміло, що Бог з нами щомиті. Тільки от дивіться, яка цікава штука. Коли люди говорять про якісь реальні речі, які для людей мають реальне значення. Ну, от, до прикладу, спорт. Недостатньо подумати, що от я займуся спортом. Потрібно спортом зайнятися. Недостатньо подумати, я помиюся. От я собі помиюсь в душі. Ось не в душі, а в душі помиюся, і я вже буду від того чистим. Ні, потрібно йти в душ, треба митися, <laughs> бо митися – це корисно. Ближні вам дякую скажуть. Неможливо це зробити в душі. Не можна сказати, ні, це, це розумієте, рожеві поні скачуть по блакитних хмаринках, ми щомиті можемо бути омиті. Це зрозуміло, але, чоловіче, якщо ти хочеш митися, ти йдеш і миєшся. Якщо ти хочеш їсти, ти йдеш і їсиш. Якщо ти хочеш займатися спортом, йдеш і займаєшся. Ти не можеш подумати, от зараз я з'їм, що там, не знаю, тірамісу, борщик, супчик, хто там що любить, що кому смакує. От я собі так в душі це все зроблю. Ні, воно так не працює. Ти йдеш і, не знаю, робиш той борщик, печеш, запікаєш яблучка і їсиш там, що ти там їсиш зараз. Це не робиться в душі. З молитвою і з службою так само. Якщо ти хочеш бути з Богом, то має бути якась твоя територія фітнесу. Пам'ятаєте, Сильвестр Сталлоне висловився на цю тему таким чином, що так, ходіння до церкви – це духовний фітнес. Потрібно працювати, потрібно тримати форму, потрібно тримати марку, потрібно на це витрачати свій час. Ось ці історії про те, що ні, та я в душі, ну так спробуйте в душі поїсти, спробуйте в душі зарплату отримати, спробуйте в душі е, полікуватися. <laughs> Не вийде. Маєш йти в спортзал, робоче місце, трамвай, в їдальню, в кухню. Всі речі, які для тебе важливі, ти їх робиш. Речі, які для тебе не важливі, ти починаєш займатися філософією. І казати, ні, це десь там, це щось таке, це загально. По всіх містах купа магазинів спеціалізованих, які продають спортивний одяг, продають там спортив... спортивні добавки. Теж це вся історія з латиницею і кирилицею. Так от написано магазин там Белок УА чи Белок Ну, розумієте? Тобто не білок, а белок. <laughs> Це питання до того, що от якщо ми б, як українці, перейшли на латиницю, то це нас від русифікації не зупинить ніяк зовсім. Але це інше питання зовсім інакше. Але все рівно бачимо конкретно, люди цікавляться фігурою, люди цікавляться якимось там здоровим харчуванням, люди цікавляться тим, щоб там накачатися, там привести себе якось там в порядок і так далі, і так далі. І, в... і ніхто не каже, що ні, це, це все накрути, ти собі в душі це роби. Ні, людина йде конкретно в зал, в магазин, так харчується, цим займається. Ну, а коли каже, ні, це все неважливо, переконаю себе, що це неважливо, ну, тоді люди будуть писати ось такі от коментарі, які купи не тримаються. Там, ні, це ж Бог завжди поряд. Скажіть цій людині, що Бог біля неї поряд. Це так само, як, слухай, навіщо ти розповідаєш, ну, нехай буде знову, про борщ? Ти не розповідай про борщ. Ти що, забувся, що є кисень? Крім борщу, потрібно ще ж не тільки їсти, але треба ще й дихати. Навіщо ти розповідаєш про борщ? А от в програмі про борщ ти ні разу не сказав про те, що потрібно дихати у хвилину там стільки-то разів. Ти що, проти того, щоб дихати? <laughs> Це логічна помилка, логічна хиба. Одне не заважає іншому. <laughs> Ми маємо дихати. Ми маємо їсти борщ. Ну, не знаю, суп або там їсти, що хто хоче, але це не означає, що якщо вам хтось каже їсти борщ чи тірамісу, що ця людина проти того, щоб ви дихали, або проти того, щоб ви воду пили. Одне другому не заважає, одне друге не заперечує. Абсолютно. Це логічна хиба, абсолютно. Для християнина має бути добро і любов, а не літургія. Ну, знову ж, навіщо ти їсиш борщ? Ти що, про любов забувся? Так борщ – це є прояв любові. Людина, яка готує будь-яку страву, вона це робить з любов'ю. Якщо вона це робить без любові, то їй ця робота буде втомлювати, їй це буде не подобатися, вона буде відчувати себе прибитою. Людина, яка робить там борщ, шаурму, баклажани, будь-яку іншу страву, вона мусить це любити. І навіщо протиставляти, казати, ні, от ти говориш про борщ, а чому ти про кисень не говориш? <laughs> Це різні речі. Одне друге не заперечує. Навіщо так ставити питання? Це хиба, абсолютно.